І усім привіт! Ви на каналі Arinka-mandarinka-lisyonok. І сьогодні ми з вами будемо грати в Roblox. Хто є в ММ2. В оце ММ2. Оце ММ2. Ось заходимо туди. Я включу звук, щоб ви чули. А, ні, включен він. О. Короче, сьогодні воскресенье, капець. Так не хочеться завтра йти до школи. Кстати, у мене зараз такий скін, я же сьогодні не його грала, я зараз поставлю вас рівно, щоб ви були. Ось. Кстати, у мене тут у мене на карті більше всіх той та штука. 58 у мене. Я не винний, короче. У мене 58 найбільше усіх у карті. Це я в шоці. Короче, я бачила, то, що у когось там, типу, на якихось картах. Ой, вбивця же. Ти не вбивця? Ти не вбивця. Тобі сказала. Я отут буду. Я отут буду ховатись. Ніхто мене не бачить. Дівчинка. Дівчинка, та дівчинка спалює мене. Дівчинка, йди звідси, то моє місце. Та дівчинка, то моє місце, йди звідси. Дівчинка, йди звідси, моє місце. Пацанчик, пацанчик, йди звідси. Я тут взагалі-то ховаюся, йди у інше місце, тобі сказала. А дюка ти така. Зараз візьму вас поправлю. Пацанчик, а де ти? Де він заховався? Та серйозно? Ні, ні, ні. Я не хочу умирать. Нет, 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 нет. Нет, мама, я не хочу умирать. <gasps> Капець. То капець. То капець. То капець. Але я хочу бути побистріше вбивці. У когось 100 ран хтось зайшов, і у когось тепер 100. О, давайте офіс. Офіс, все, офіс, офіс, офіс. Коротше, я взяла такий ножик, не знаю на що я собі його взяла. Бог його знає, на що я його взяла, але я на що я. Але я його чомусь захотіла взяти. І ти що, зі мною не согласен? Я тебе приб'ю. Я не він. Пацан, чо ти як та штука бігаєш? Я дуже люблю бути в цій грі вбивцею. Коротше, давайте грати. О, коротше, я тут. Коротше, я тут, якщо якісь там не є там той вбивця, тоді все, я його увольняю з роботи, все. Все, я тебе увольню з роботи, поняв? Ось тобі. Ось тобі, бачиш? Все, я тебе увольню. Коротше, давайте краще позбираємо монети. Ура! Ура, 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 ура! Я виграв. О, та хто там вже зайшов із 700? Фігель, це. О, Мансіон 2, Мансіон 2 якась. Коротше, я ще в цій грі дуже профі, але я там ось там більше збираю монетки, тому що я хочу там. Дивіться. Дивіться, вони розділена шия, капець, дівчинка, тобі треба до врача. Капець. Поведемо її до того. Косметолога може. Косметолога. Круто, я придумала. А як косметолог до шиї относится? Ох, його. Дівчинка, я надіюсь, що ти. О, я пам'ятаю там. У мене така кровать, коротше, я тут буду спати. Якщо вбивця якась сюди зайде, б'є мене, то я її виганю з цієї кроваті і не буду їй давати, коротше, чи спати. <laughs> Ну, отак, коротше.
О, ну, коротше, позбирав монетки, і мене зараз б'ють. Круть. Коротше, ми вчора з моєю ЛП грали, і тоді вона була дуже часто вбивцею. Я їй тоді казала: "Я всім отомщу за мою ЛП". <laughs> Тому що там її ці шерифи, коротше, побіждали ці шерифи. Коротше, я не дуже добре граю шерифом, але буває таке, то, що я побіждаю, коли шерифом я. А знаєте що? Колись, по-моєму, на якійсь карті тут, знаєте що, тоді якась дівчинка, читер, що вона просто брала і там от отак от стояла, представляєте? Просто читерська якась дівчинка, то читер дівчина. Oh I, oh I, and I feel for I, so high, so high. У когось один ранг. Ну, у моєї подружки тут в цій грі 14 ранг. Ну, у мене, коротше, у мене такий ранг. Ой, ой, о. Коротше, я буду збирати монетки. Треба. Тому що дивіться, я же забула, що я куплю. Коротше, я куплю на той. На оцю штучку я куплю. На оцю штучку. Один, два, три, чотири. Хто я? Хто я? Та вони іздіваються. Я коли же я буду вбивця в цю, будь ласочка. Коротше, вбивцю легше всього бути, по-моєму. Дивіться, яка красунька. Коротше. Я тоді, коротше, була вбивцею, і мене, коротше, там якась дівчинка просто одна залишилася, і мені подружки підказували. <laughs> Коротше, типу, де там дівчинка. Знов та карта, то ви здіваєтесь? Він що, шерифа вбив? Вбивця, що ли, шерифа вбив? Чи я одна тут залишилася? Ти не вбивця? Ура! О, ще яйце треба знайти. Ось. Усе, ура, я знайшла.
Я не розумію, чому, що дають ці яйця, якого толку вони дають. Я просто не знаю, якого вони толку. Хтось 97 ранг, то. Я не... У цієї гри математики нема. Дивіться, 100, дивіться, дивіться, 100 менше, ніж 60. Вообще 60 то більше, ніж безконечність, капець. Коротше, ну я не розумію. Математика у нього зламалася. Він, походу, зламався, все, капець. Будь ласка, то ви издеваетесь? У меня 23. Коротше, давайте подивимо. Дивіться. Ну, та ви издеваетесь. Ну, я все одно зараз буду збирати монетки. <laughs> Де ті монетки? Ну, питаннячко. Та ні, я так прям чувствовала, що він був. Ну капець. Ну капець. Ну то капець, реально. Капець то. Я у шоці, короче. Я профі вообще, але тою. А як у нього ці дві ці штуки? Я не розумію, як у нього ці дві штучки. Розумію, як у нього ці дві штуки. Я не розумію, дивіться. Ну, давайте подивимося, що ти там робиш. Знаєте, той зразу, що ти маленький привіт? Що ти плачеш или нет? Що плаки, плаки или на мардаки? Не знаю, ну коротше, той тренд зараз так завірусився. Що там ГГГ? Серйозно, хтось означає, що хтось знає, то що означає ГГГ? Хтось знає? Хтось знає, що таке ГГГ? О! Хоюсе 2. Ну давайте в Хоюсе 2. Ні, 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 в цю, в цю. Лудіо. Ну, Союзіо якась. Коротше, давайте у неї. Вона, кстати, моя улюблена оця. Опа. Кстати, а я дивилася у тіктоці, по якому знаку зодіаку, типу, яка ти гра у Роблоксі. І я, коротше, тоє. Я скорпіон знак зодіаку, і там показали, і там каже, що скорпіон то знак зодіаку, то гра ММ2.
Будь ласка, не вбивайте мене. Будь ласочка, когось же вбили. Ой. 2 минути, кстати, є у того. Ні, три, три, три у нього є. Чи у неї? Ну, коротше, вбивці є. Ура! Ура! Шериф победил! Урашка, пюрешка, урашка, пюрешка, урашка, пюрешка, урашка. А знаєте що? Вчора я просто розсетнулася, коли була вбивцею. Знаєте чому? Відгадайте за 3 секунди. Один, два, три. Тому що я просто не могла ходити. Просто не могла ходити. Ви то розумієте? Моя улюблена. Якщо хтось вибере не мою улюблену, то тобі капець. Ось вони бояться вибирати. Вони почули мене. Дивляться, вони вже бояться того, що я зараз. А знаєте що, якась дівчинка просто брала, так вбивала, так от просто ходила і вбивала. Представляєте, я не знаю, звідки вона взяла. Та ви іздіваєтеся. У мене буде 30%, я буду невинним. Ой, ну капець. Ну, шуть. Ну, короче, я... Что ты, маленький, привет, плачешь или нет? Что ты, маленький, привет, что ты плачешь или нет? Что ты, лысый, плаки-плаки или на в мордаки? Хтось, походу, зараз вбивця. Ні, ні, оця дівчинка, оця, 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 оця дівчинка. Ні, а може оця, оця, може той. Ні, він не може бути вбивцею, він недавно був вбивцею. Може, ця дівчинка вбивця? Може, цей? Може, у нього везунчість така? Вбивцьова. Візьму краще монетки позбираю. Когось вже вбили. Я у подземельї, коротше, тусить буду. Коротше, я хотіла вам там показати. Ну, секретку ось у подземельї. Дивіться, ось така штучка. Залазимо туди, тут гарна ничка. Ну, і ще якийсь ізумруд є. Ізумрудики якісь. Хлопчик, ти не... Та ти ж... Розумієте, він забрав мої монетки. Ви розумієте? Ви розумієте? Ви розумієте? Він забрав мої монетки. Вони були мої.
Хтось так стоїть і чекає, щоб підійшли і вб'є. То, походу, та дівчинка. Дівчинка. Але вона стоїть як АФК. Може, вона так відводить від тебе подозріння. Вообще якийсь Among Us. Пам'ятаю, коли моя мать приїжджала, коротше, тоді ми грали в Among Us. І ми так кричали. А! Коротше, так кричали ще усі. Ой, коротше, так кричали ще усі. Кстати, отут ще є наверху така штука. Така. Закривайся. Та закривайся, собака. О, погано. О, знайшла їй це. О. Ось, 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 ось. Та чого ти не забираєшся? А то для кого? То для крампета з Тока Боки дві чи що? Коротше, я колись грала у Майнкрафт. Майнкрафт і Тока Бока. Ну, я і зараз граю в Тока Бока, а так в Майнкрафт не дуже. А знаєте що? Колись я просто взяла так от стіни та взяла. О, побідили! Ми побідили! Ну, коротше, о, у мене зараз який ранг? У мене. Коротше, то, коротше, мій, коротше, хресний просто поїхав. О, кстати, зараз. О. А чого у мене скін то й не прогрузився, а? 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 Чому воно так не прогрузилося? Все. Ей, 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 ей. Ей, взагалі-то у мене не мішонок. Чому у мене той бал знизився того? Ей, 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 ей. Ей, чому мій той скін не береться? Ну, а другі беруть його що? Ого, нарешті. Я не розумію, чому у мене було 25, а тепер 24. Чому? Питаннячко. О, а може піти туди, закликати якихось людей і будемо виясняти, хто вбився? Тоді, коли я перший раз зайшла туди. Тоді в цю гру. Я думала, що за гра, бред. Ну, а ця гра вообще супер.
Коротше, я, знаєте, тоді виясняли на криші, хто вбивця, а хто ні. Коротше, я обожаю скіни, у яких є пінгвінчики. То просто I love you, пінгвін. Не люблю і так лисичок. А хотіте похвастаюсь? Хотіте похвастаюсь? У мене 58 ранг. Коротше, я же хочу, щоб у мене було в 60 ранг. А що, якщо у мене буде 200 ранг, то я буду що, отам на самому низу, на самому низу, що ли? Я не розумію. Як то воно? У нього математика. Та шрифт, ну мог пізніше победить. Я хотіла монетку ту забрать. О, шрифт називається. Давайте пижику. Та чо ти з тою табличкою ходиш, як якийсь ненорм? Ой, то капець. Я не розумію, коли я ж буду вбивцею? Вона що? Той, коротше, штука з невидим, вона мене просто бере та преслідує. То капець. То капець. Я думаю, будь ласка. Yes! Yes, yes, alright, alright, and beautiful, right, so high, so high, so high. Я можу проіграти, тому що в мене тут аж ви стоїте. Та як? Та як то? Капець. То капець, коротше. Кстати, ну мені трохи вже надоїло в ММ2. Давайте пограємо у брукхейвен. Давайте у брукхейвен просто пограємо, не знаю. О, давайте у брукхейвен пограємо і, коротше, будемо там. Ой, що? Що у мене зі скіном? Що то у мене взагалі за скін такий? Що то за скін? У мене чомусь скін такий зараз. Як, звичайно. То просто у Брукхейвені.
Коротше, давайте будемо просто брати та отак от. Давайте зробимо собі чорний. О, а давайте зробимося якоюсь чернушкою і будемо пугати людей. Крута ж ідея. Крута. Давайте. Ні, давайте ми краще. Давайте краще будемо ограбляти. Коротше, так, вже це реально ми, коротше, не робіть. То просто гра. Вони тапки мої здають. Давайте тоді перевоплотимося, може. У мене тут якийсь скін такий сохранений. Я не знаю, чому именно пацана. Я не знаю, на що я його сохраняла, то дуже давно було. То щоб не спалитись, короче, ну котик со мной будет. Він завжди со мною. Він завжди. Ви то розумієте, він завжди со мною, мій котик. То мій котик, короче. Він завжди со мною, ви в курсі? Та тапки. Та ви издеваетесь, тапочки. Треба було якусь хату купити і там, коротше, то робити, тому що я зараз спалюся. Ну, не спалюся, а просто всі дивляться і той. То издеваетесь, украшення. Коротше, давайте. О, давайте візьмемо, може, щось чорне. О, ось тільки так Україні видає, а то нічого страшного. Ніхто не помітить. Треба візьмемо ще на це з чорною обводкою. І усе, дивіться, яка красуня. Йде елегантно ограблять. Елегантно. А якщо нас будуть банити, тоді ми будемо, знаєте, що робити? Перезаходити. Нам треба спеціально оце і оце. Бігім, бігу, бігу, бігу. Мишка, сосиска. Ой, ой, мене зараз палять, але мені. Та що ти таке? Та ти здіваєшся. Давайте зробимося великою, так краще буде. Ограбляти з допомогою цих мішків. Але зараз нас заподозрять, коротше, ну ви поняли. Але нічого страшного, хазяйки ж нету дома. А може, вона взагалі не вміє банити. Ой, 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 а що то було? Що то було?
Дівчата, що то таке? Ви чули то? Серйозно, ви чули? Ви чули? Я надіюсь, то що. А, топа! Коротше. О, все. Коротше, музичка. Де? Ой, ой, ой. А де у тебе банк, дівчинка? Вибачте, то що вірвалася, ви тут спите. Спите, вибачте. Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Money, money, money. Must be funny as a rich man's farm. Money, money, money. Phony Tony as a rich man's farm. Коротше, давайте будемо пробиратися отак. Ніхто нас ж не замітить, ми ж такі добрі. Нас ніхто не замітить, прибираємо уліки, коротше, о, то. Ні. Дівчинка, не треба. Дівчинка, ні, ні, дівчинка, не треба, будь ласочка, не треба мене банити. Надіюся, ти перший раз граєш. Боже, будь ласка, грай перший раз. Тобі кажу, будь ласка, ну грай перший раз. Де у вас тут сейф? А, у мене, коротше, подруга там таку хату, коротше, купляла. Дівчинка, дівчинка, я що ти мені щось помішаєш робити, то я тебе приб'ю. Служба безопасности обнаружила вас. Да ничего, я все равно же сбежала. Проникаем через це. Да вы издеваетесь. Что там маленький привет дальше? Нет. О, та. Ми грабимо цю хату, і це відео закінчиться, коротше. Або якусь іншу, якщо я не зможу жити ставити. Ставити ту ж штуку довбану. Та ти іздіваєшся. Пішли і, коротше, давайте підемо на іншу хату. Погана хата, ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Дівчинка, чому ти поліція? І, дівчинка, робись звичайною дівчинкою.
Журі, дарики, привіт. Вона, походу, зараз арештує. Коротше, зараз може подзвонити поліції. Типу, то, що здравствуйте, поліція, вас ограбили. О, та виїзді. Ого, нарешті. Не може бути. Не може бути. Я в шоці, не може того бути. Я, коротше, пішла огороблять. А де сейф? А, я вже забула, коротше, де сейф тут, тому що давно не було в цій хаті. Ось, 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 ось. І ви були на каналі Arinka-mandarinka-lisyonok. І всім па-па-па-па.